Всім привет, Gummer! Так, з вами Gummer, і сьогодні я пограю у карту, яку зробив спеціально для мене. І зробив це Метеорит. Посилання на свій канал ти знайдеш в описі до відео, ну, як завжди, як подяку. Дякую, чуваче, мені приємно, що для мене зробили карту для проходження. Я знаю, що ви настільки скучили з моїм Minecraft, що навіть карти вже для мене робите, це прикольно, та. І я цю карту сьогодні обов'язково пройду. Також з останніх новин хочу зазначити, що у мене новий скін, який зробила мені Аня. Отак от. Так, ну звідси його мало видно. Опа. От ззаді бачите буква Г. У мене на спині Gummer, типу. Так, і то я його спереді. Ось такий усміхнений, веселий. <laughs> Похожий? Ні? Ну окей. Так, ну що ж, починаємо її проходити. Це, типу, паркур карти, я ще таким ніколи не займався, так що це для мене буде перший раз. І тому я, мабуть, буду дуже сильно лажати і загалом буде цікаво, мабуть. <laughs> Так, привіт, Gummer. В сундуках алмазі. Один алмаз дорівнює один бал. Чудово. Погнали. Вау. Так, водичка. Ну окей. Бульк. <laughs> Так, Метеорит, щось ти не подумав, тобі треба було, може, день зробити, а? Опс. Так, окей, ще раз. Трішки незручно, тому що в мене ноутбук на надто високому положенні. Ще Minecraft підлагує трохи. Так. Ще. Тебе хоч якийсь сетпойнт зробив, не знаю навіть. Чекпоінти, йоле-пале. І про хавку треба було подумати. Де хавка? Я ж голодний. Це якісь голодні ігри вже, а не карта для проходження. Так, окей, ще раз. Під це все, мабуть, треба якусь веселу музичку буде поставити. Ха-ха. Тут навіть, в принципі, балакати нема про що. Ну, карта, карта, проходжу. Ну, тоді поговорю поки що про новини мого каналу. Ну, GTA 5, то це вже, певно, всі чули, навіть ті, хто не чув чути. <laughs> Хто не хотів чути. <laughs> Не чув чути. Класно. Так. І мені нещодавно зателефонували, що колекційка повинна бути того ж самого 17 вересня. І тому в цей же день... Бляха! Щойно вона у мене буде, я буду робити огляд колекційки, але перше буде стрім, обов'язково. Так. Потім буде проходження. Ну і все, мабуть, огляд деклепати не буду, я зараз трішки зайнятий з навчанням, і тому у мене трохи мало часу є для серйозних монтажних робіт. Але одна серйозна монтажна робота вас чекає за доволі короткий проміжок часу. Я вже майже пройшов. Вау, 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 вау.
Так, я готую один дуже великий проект, який, гадаю, вам би мав сподобатись. В Україні його аналогів поки що начебто й немає навіть. Хоча я чув, що хтось там щось таке пробував робити, але йому це не вдалося, так і так далі. Я пробую зробити цей проект, забрати його у свої ціпкі гамеру руки. <laughs> Так. Що це буде за проект, я вам поки що говорити не буду. Це ви все побачите вже у найближчий час. Джеронів! Чувак, ти сам пробував це все пройти, а? Чесно слово, перед тим, як мені кинути послання, ти пробував сам її пройти? Курва. Ух ти! То що, для того, щоб отримати перші алмази, треба було померти? Фіга собі. Окей, давайте поспимо, може. Хоча, кажуть, чекпоінти варто було зробити. Вау. Треба упасти у яму? Та що? Думаєш, конець? Скоро, а ніфіга. Ха-ха-ха, ніфіга, ха-ха-ха. В лабіринті. Так, ну я так розумію, яма це там та, що з лави. От мені цікаво, чи то я реально так профелив, чи то так задумувалось, аби я впав. А, треба було в яму падати! Курва! Сам казав! А! Ха-ха. Йокеле! Чи перший раз пройшов? Трохи не думана система чекпоінтів. Фу. Бо я не можу зараз зачекпоінтись, бо ще не ніч. Ну окей, надіюсь, чувак, ти не будеш проти, якщо я собі зроблю чекпоінт. Чекай. От. Я тільки на чекпоінт, чесно слово. Game mode. Як його там, один, да? Да, один. Так, ніч? Ні, не ніч. Чи треба ще пару нуліків додати, так? О, добре. Так, і зараз скину. Скину gamemode. Так, game mode 1. Все. 0. Чудово, йдемо далі. Але, чувак, ти ж казав, що треба в яму пригнути. Ба! К-к-к-к-к-к-к. Моя алмаза, живі. Yikes, yikes, yikes.
Окей. Опа! Я встиг? Я встиг? Встиг? Встиг, ні? Алмази, алмази, да, або алмази. Не, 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 не. Є, ух. Ух. Вау. Давай трохи хп відновиться чи. Ну, принаймні тут є вода. Подумав хоч. Але от хавки нема, у мене хп не відновлюється, бляха. О. Фух. І. Що, куди і як тепер? Так, де та була яма? Все, я втратив 7 алмазів. Певно ж так. Ай-яй-яй! Певно, що такий лох, як я, ні разу ту мапу не проходив. Хоча, наскільки я знаю, цю мапу ніхто ні разу не проходив. Чувак, але ж ти сам казав впасти в яму, ні? Чи мені здається? Так, тут фіг знає, куди йти. Ква-ква. Джеронімо! Фух. Короче, це самий вдалий прыжок за весь час. <laughs> Бляха, які лабіринти. Оде. Навіть так? Ну, окей, чудово. Так. Тут тупик. Тут теж тупик. Значить тут? Бляха, знов ХП, ну. О, точно, в яму. Йоле-пале. Цікаво, що там в скринці. Ви це бачили? <laughs> Клас!
Так, ну, методом, як би це правильніше сказати, розвідки. Методом розвідки було виявлено, що там є скринька. Блін, тільки як тепер знайти. Йола, я звідси вийшов. Так, тут тупик. Тут тупик. Бляха, мені хоча б якийсь міні-мап треба було взяти з собою, щось я не подумав. <laughs> О. Так, алмази, дякую, супер, я довольний. Кльово. Так, тут була скринька, так? Так, я пам'ятаю. І там, походу, була ще одна скринька, ніби. До речі, яка в мене там складний. Ну окей, давайте поставимо мирних, принаймні зможемо подивитися, що там є. Воу! Ей, там була ще одна скринька, Юлія. Ну, треба було попередити, що рівень легкий треба ставити. Так, що у нас тут? Укр Тролфеус? <laughs> Прикольно. <laughs> О, лук і стріли. У мене там вже були стріли, наче. Ага, трошки нижче. Окей. Ти виграв! Якщо у тебе більше 30 балів, конець нагилався. Ну, я не знаю, що таке конець нагилався, але в мене всього 13 алмазів. Нагилався. Нагулявся! Ясно, нагулявся, та, я нагулявся, <laughs> класно. Бляха. Шкода, я не встиг там ту скриньку відкрити, коли падав. Ну, але круто. Я перший раз в житті щось трошки пройшов мапу якусь. <laughs> Так що не зліться, що я всього 13 алмазів приніс замість 30, так як там мало бути. Ну, по-моєму, на перший раз норм. Ні? Ні, не норм. Шкода. Ну, тим часом всім спасибі за перегляд. Ставте лайки навіть за таке тупе проходження мапи.
Хоч дідька там поршень спрацював, <laughs> без поняття. Що, ставте лайки, підписуйтесь і бувайте. А, і підписуйтесь на того чувака, що мені мапу зробив. Отам. Тут. Тут посилання, та підписуйтесь на нього обов'язково. Він крутий чувак, він круті мапи робить. І бувайте!